На цьому занятті ми поговоримо, що таке нерівності. Ми познайомимося з різновидами нерівностей, узнаємо, що називається нерівністю, які вони бувають, і спробуємо доводити деякі нерівності. І так, нерівність – це вираз, який складається з знака більше або менше, і ліворуч і праворуч є раціональний вираз. Цей раціональний вираз може бути буквенний, може бути числовий. Також нерівностями вважаються, якщо два вирази пов'язані ось такими знаками між собою. Оці знаки називаються знаками строгої нерівності, оці знаки називаються знаками нестрогої нерівності. Ну, скажімо, якщо я хочу записати, що 5 більше або дорівнює 5, ось оця нерівність правильна, або інколи говорять істина. А якщо записати ось так, то ця нерівність неправильна. Неправильна. Для нерівностей їх прийнято розділяти на так звані числові нерівності і нерівності зі змінною. Числові нерівності – це нерівності, до складу яких і ліворуч, і праворуч входять числа. При цьому ці числа можуть бути позначені буквами. Отже, ми можемо говорити, що оця нерівність також є числовою, де А і Б деякі букви. Нерівність зі змінною трошки інша. Ну, наприклад, нерівність зі змінною може бути ось така. Справа в тому, що істинність або правильність нерівності зі змінною досягається при деяких значеннях змінної. От якщо ми говоримо про нерівність числову, то вона завжди або істинна, або не істинна. Ось оця нерівність істинна, правильна. Оця нерівність істинна. А ось, наприклад, оця нерівність неправильна. А ось нерівність, яка називається нерівність зі змінною, вона може бути істинною або неістинною при певних значеннях змінної. Ось, наприклад, якщо взяти замість х там значення п'ятірку, то 2 помножити на 5 більше 8. Така нерівність правильна. А якщо взяти замість х трійку, то 2 помножити на 3 буде 6, це не буде більше 8. Про нерівності зі змінними ми поговоримо на наступних наших заняттях. А сьогодні ми більш детально зупинимось на числових нерівностей, на знаках нерівностей. І, до речі, інколи зустрічаються такі два знаки, про які я не можу зараз не сказати. Ось такий знак Це не вважається знаком нерівності. Тобто, якщо у вас написано 5 не дорівнює 3, то отакий вислів нерівністю не вважаємо. Нерівність – це тільки вираз, до складу якого входить один з цих чотирьох знаків. Також може використовуватись іще ось такий знак. Досить рідко, але інколи зустрічається. Цей значок називається значно більше. Отже, якщо ми хочемо сказати, що число А значно більше числа Б, можна скористатися ось таким значком. Давайте познайомимося ось з таким означенням. Що ж значить, що число А більше числа Б? І взагалі, як можуть між собою співвідноситись два числа? І так, число А називається, це означення, а раз означення, то використовуємо слово називається, більшим числа Б, якщо А мінус Б додатнє. Отже, чому ми вважаємо, що число 3 більше числа 2? Якщо скористатись цим означенням, то можна сказати тому, що 3 відняти 2 дорівнює 1, число 1 зі знаком плюс додатнє, а це означає, що число 3 більше числа 2. Це означення буде дуже корисне для доведення нерівностей і для з'ясування, що більше, що менше. Ще означення. Число А називається меншим числа Б, якщо різниця А відняти Б від'ємна. Ну, наприклад, 3 менше 5. Ми розуміємо, менше. Чому? А ось чому. Давайте віднімемо від трійки п'ятірку, побачимо, що це буде мінус двійка. Мінус двійка величина від'ємна, а значить ми довели, що 3 менше 5. Отже, цей спосіб розглядання різниці двох виразів дає можливість доводити деякі нерівності, або з'ясовувати, що більше, або що менше. Не можу не сказати, що може бути, що два вирази рівні між собою. Отже, якщо ми з одного виразу відняли інший і отримали 0, то це означає, що А дорівнює Б. От таким чином.
Ну, давайте я зараз тут зітру, бо дошки мало місця, але ми запам'ятали. Значить, для того, щоб з'ясувати, що більше, що менше, необхідно з одного виразу віднімати інший, розглядати цю різницю, зводити її до відомого нам знака, тобто, щоб ми побачили, очевидно, отриманий вираз буде додатній чи від'ємний, і робити висновок про те, що більше, що менше. І, до речі, в формулюваннях завдань інколи зустрічається таке. Довести, що один вираз більший іншого. Що це значить? Це значить, що точно отой вираз, який написано, що треба довести, що він більший, він буде точно більший іншого. Нам лише треба придумати, як це довести. Інша формулювання, коли може бути сказано з'ясувати, який з виразів більший, або чи є даний вираз більшим за інший. Тоді питання залишається відкритим. Ми не можемо однозначно стверджувати, що один вираз більший за інший. Якщо не сказано, що це треба довести. Ну ось давайте, скажімо, завдання таке. Порівняти. Часто звучить порівняти, це значить з'ясувати, що більше, а що менше. Ось давайте досить такий непростий приклад. 1 поділити на 1 додати корінь із 2 і 2 відняти корінь із 2. Що більше? Насправді, звісно, можна спробувати наближені значення знаходити корня із 2. Але з точки зору математики це не є чітким доведенням, тому що, по-перше, калькулятором користуватись не бажано в даному випадку, а по-друге, при наближених обчисленнях ми можемо так наблизити, не точно взяти, що зробимо взагалі помилку. Тому як же точно з'ясувати, що з цих чисел, яке з цих чисел більше, яке менше? Не з чисел, а з значень виразів. Оце значення цього виразу і значення цього виразу необхідно порівняти. Ну що, розглянемо різницю. Розглянемо різницю з оцього виразу, віднімемо ось оцей вираз. І подивимося, якщо ми отримаємо величину додатню, то значить значення цього виразу більше значення цього виразу. Якщо отримали від'ємне, то навпаки. Якщо отримаємо 0, то вони, значить, між собою рівні. Ну, давайте спробуємо. Допишемо знаменник одиниця і будемо зводити до спільного знаменника.
1. Поки що перший дріб я переписую, а другий буде мати такий вираз. А тут, мабуть, доречно корінь з двох винести за дужки. І тоді нам легше буде перемножувати. Корінь з двох я виношу. Як я виніс? Бо двійку можна записати як корінь із двох в другому степені. І тоді корінь із двох тут є спільний множник, я його виніс. Що залишається? Залишається корінь із двох відняти 1. І домножити на 1 додати корінь із двох. Я навмисно зараз переставлю доданки, щоб можна було скористатись формулою. Ось корінь із 2 мінус 1 помножити на корінь із 2 плюс 1 – це формула різниці квадратів. Отже, пишемо 1 відняти корінь із 2. Корінь із 2 мінус 1 помножити на корінь із 2 плюс 1. Це буде корінь із 2 в другому степені мінус 1. Тобто 2 мінус 1. А в знаменнику 1 додати корінь із 2. Спрощуємо в чисельнику. 1 мінус 2 відняти 1 – 1, корінь із 2 поділити на 1 додати корінь із 2. Що ми бачимо? Справа в тому, що ми знаємо, що корінь із 2 величина більша за одиницю, бо корінь із одиниці – це одиниця. А будь-яке число, яке більше одиниці, це вже буде більше одиниці. Значить, корінь із 2 більший за одиницю. Значить, ось оця різниця тоді буде в нас від'ємною. А в знаменнику сума додатня. Значить, значення всього дробу від'ємне, можна написати менше нуля. А значить, перший вираз мав значення менше, ніж другий вираз. Отже, можемо сказати, що тут замість знака І, замість буквочки І, можна поставити ось такий значок. Взагалі, метод доведення нерівностей весь час базується якби на спиранні на уже відомі доведені раніше нерівності. Ну, наприклад, якщо ми будемо зараз доводити нерівності, то ми завжди будемо вважати, що ось така величина, наприклад, є більшою або дорівнювати нулю. Бо величина в квадраті завжди додатня, а значить її можна, завжди невід'ємна, прошу пробачення, а значить її можна вважати більшою або дорівнює нулю. І, до речі, я не сказав, ось оці знаки, більше і менше, називаються знаки строгої нерівності. Строга нерівність. А ось оці знаки, знаки нестрогої нерівності. Не строгої.
Не строга нерівність. Давайте зараз розглянемо декілька нерівностей, які необхідно довести. Ну, скажімо, що ліва частина нерівності більша тієї частини, яка записана праворуч. Ну, скажімо так. Перше. Довести нерівність а додати 6 в другому степені більше 12а додати 35. Основний спосіб доведення. Частину, яка написана праворуч, точніше, з частини, яка записана ліворуч, віднімаємо частину, яка записана праворуч. І дивимось, що ми отримаємо. Вираз з яким знаком. Поїхали. І я одразу дужки розкрию. А в квадраті додати 12а, додати 36, відняти 12а, відняти 35. Дорівнює. 12а і мінус 12а знищується. 36 відняти 35, подібні доданки – це одиниця. І ми отримали а в квадраті додати одиницю. Отже, а в квадраті додати одиницю, вираз завжди додатній. Я хотів сказати невід'ємний, він завжди додатній. Тому що величина в квадраті завжди невід'ємна. Найменше значення, яке вона може приймати, це 0. А 0 додати 1 однозначно величина додатня. Таким чином, ось тут ми бачимо, що ця величина завжди має знак плюс, а значить, та частина, яка стояла ліворуч, дійсно більша частина, яка стояла праворуч, нерівність доведена. Давайте ще розглянемо приклади. Довести а додати 1 помножити на а додати 3, більше а помножити на а додати 4. Те ж саме розкриваємо дужки, з частини, яка стоїть ліворуч, віднімаємо частину, яка стоїть праворуч. А в квадраті додати а на 3 3а, 1 на АА це 4а, додати трійку, мінус, я одразу буду віднімати а в квадраті і мінус 4а. Також бачимо протилежні 4а мінус 4а, а в квадраті мінус а в квадраті, і ми отримали плюс трійку. Ну, звісно, плюс можна не писати, але я підкреслюю, бо в даному випадку саме на підставі цього знака робиться висновок. Отже, ми отримали число плюс 3, це число додатнє, а це за означенням означає, що та частина, яка стояла ліворуч, більша частина, яка стояла праворуч. Причому це виконується для будь-яких значень ось цієї змінної А, тобто не залежить. Наступний приклад. Не залежить від значень від змінної.
Довести а в квадраті більше або дорівнює 8а відняти 16. Ось на відміну від попередніх строгих нерівностей, ця нерівність не строга. Давайте подивимось, чому вона не строга. Давайте так само з частини, яка стоїть ліворуч, віднімаємо частину, яка стоїть праворуч. І ми подивимось, чи завжди ми отримаємо додатню величину, чи можливо ні. І так, а в квадраті відняти 8а я віднімаю. Але, ну, отак треба, давайте я більш детально напишу. Ось так. В дужки треба взяти, а потім, розкриваючи дужки, необхідно знак змінити на протилежний. Ось тут плюс поставити. І ось ми оце бачимо вираз, який називається повний квадрат. Або можна назвати квадрат двочлена. Це за формулою а відняти 4 в квадраті. Очевидно, значення цього виразу завжди, увага, невід'ємне. Воно може дорівнювати нулю. При а дорівнює 4, значення цього виразу дорівнює нулю. Отже, оцей знак строгої нерівності стоїть тут правильно, дійсно, частина, яка стоїть ліворуч, більша або дорівнює частина, яка стоїть праворуч, бо вона може і дорівнювати. Ми навіть от з'ясували по цьому, що при а дорівнює 4 тут буде досягатись рівність. Наступна нерівність. Давайте розглянемо. А в квадраті додати b в квадраті, відняти 4а, додати 6b, додати 15 більше нуля. Ну, на перший погляд, якби різні букви. Якщо в попередніх нерівностях у нас буква фігурувала одна, то тут уже у нас їх дві. Значить, мабуть, треба якось так міркувати, що необхідно згрупувати з однаковими буквами. Ну, а саме, що б я зробив? Ось оце згрупував і ось оце. Число 15 поки не чіпаємо. І так, а в квадраті відняти 4а, додати b в квадраті, додати 6b, додати 15. Так як у нас праворуч стоїть 0, то немає потреби говорити, що від частини, яка стоїть ліворуч, віднімаємо праворуч. Нам просто необхідно довести, що ось оцей вираз набуває лише додатніх значень. Спробуємо з цього виразу виділити так званий квадрат двочлена. Якщо на нього подивитись як на оцю формулу і побачити, що оце є саме ці два доданки, то можна сказати, виділяючи за формулою, що це є а відняти b в квадраті, що ось оцей вираз може бути записаний так. А в квадраті нам це наше а. Оцей знак показує знак між цими членами. Ось оце стоїть оцей подвойний добуток 2аб. Значить, ділимо тут на двійку, отримуємо 2а. Значить, перший доданок у нас а, значить, другий доданок тоді двійка.
В квадраті. Але якщо розкрити дужки, то ми отримаємо а в квадраті відняти 4а, додати 4, але тут не було 4. Значить, ми тут же віднімаємо четвірку, щоб оцей вираз співпадав за цим. Просто по-іншому записаний. Аналогічна ситуація тут. Уже можна менш детально буде в дужках b додати. Оце наш подвойний добуток, тобто ділимо на двійку, отримаємо 3b. Значить, другий доданок 3 в квадраті. І в 5 же, якщо розкривати дужки, отримаємо b в квадраті, додати 6b, додати 9. І тут же, щоб нічого не змінилось, пишемо відняти 9, додати 15. Дорівнює. Ну, давайте подивимося, що дорівнює. Я зараз поміняю місцями. Буде а відняти 2 в квадраті, додати b, додати 3 в квадраті, мінус 4, мінус 9, мінус 13 і додати 15, двійка, додати двійку. Давайте подивимось, якого знаку може набувати ось оцей вираз. Перший доданок, величина в квадраті завжди невід'ємна. Другий доданок, величина в квадраті завжди невід'ємна, але може бути 0. При а дорівнює двійка, при b дорівнює мінус трійка можуть бути нулі. Але додавання двійки завжди зробить цю величину додатною. Вона не може дорівнювати навіть нулю. А то, що від'ємною вона не може бути, це вже очевидно. Ну і ще одне завдання. Давайте подивимось із більш складних. Як довести, скажімо, що А додати Б поділено на 2 більше або дорівнює корінь із АБ. Розглянемо різницю частина, яка стоїть ліворуч, і частина, яка стоїть праворуч. І я давайте одразу домножу на двійку. Ми ще властивості нерівностей не розглядали, ну нехай буде так. А додати Б поділити на 2, відняти корінь із А, розіб'ю на 2, розгляну два корені, на Б дорівнює. Якщо подати ось оцей вираз А як в вигляді кореня в квадраті, то можна записати так: корінь із А в квадраті. Додати корінь із Б в квадраті. Поділений на 2. Мінус корінь із АБ. Тепер спробуємо зараз виділити з цього виразу квадрат двочлена. Квадрат двочлена ми виділимо таким чином.
Ну, давайте отут також приведемо до спільного знаменника, ось сюди 1, сюди на двійку. І тоді ми отримаємо корінь із а в квадраті, додати корінь із b в квадраті, відняти 2 корінь із а на корінь із b, поділити на двійку. Очевидно, в чисельнику стоїть вираз, який ми називаємо повний квадрат. І ми отримали корінь із а додати, відняти, прошу пробачення, по цьому знаку корінь із b в квадраті і поділити на 2. Очевидно, чисельник, величина в квадраті завжди невід'ємна, але вона може дорівнювати нулю. Отже, цей вираз може бути дорівнювати нулю. Тому ось тут і стоїть знак більше або дорівнює. Ось так ми розглянули, як доводити нерівності. Ми познайомилися з вами, що таке числові нерівності. На наступному занятті ми будемо розглядати нерівності зі змінними і вчитися їх розв'язувати, і познайомимося ще з властивостями. Дякую за увагу. На все добре.